Мірі приложилися, власне, якраз до реставрації чайки. Тобто тим хлопцям, які безпосередньо їздили і вклали свій особистий час, свої кошти, свої руки, голову на те, щоб попрацювати. І, відповідно, людям, які доложилися коштами, хтось, хто чим міг, хтось коштами, хтось матеріалами, хтось просто хорошою порадою, думкою, художники там роботами, скульптурами, картинами. Тобто величезне, величезне дякую всім. На тому ще дякую наше не завершиться, тому що ми ще плануємо для подяки зробити якісь гарні грамоти такі, щоб це була пам'ятка, бо все ж таки це дуже пам'ятна річ і це є важливо. Ось, а тепер про виставку. Значить, це є такий собі етап проміжний, щоб показати, що вже за той час, тобто що ми зробили за тих кілька поїздок до Франції, до Чайки, і як відбувалося, власне, якраз сам процес реставрації. І тому ті знимочки такі на такому простенькому папері, чорно-білі, але я думаю, що якість достатня для того, щоб щось побачити. Це така репортажний звіт, щоб побачити, як все відбувалося собі, як у нас йшов процес роботи, як виглядала чайка до реставраційних робіт, потім як працювалося, як ми відпочивали, як ми харчувалися. Тобто повністю весь цей процес нашого перебування у Франції. І разом з тим так само маємо відео, де теж можна побачити там в кілька етапів, як, власне, якраз відбувалася праця на чайці. Символічно ми надули ПСН, рятівний пліт, який був у нас на чайці, який вже 10 років має, і його потрібно було відкрити, тому що взагалі то кожен такий пліт, його потрібно кожних 2 роки міняти на новий. У нас він був 10 років вже. <laughs> Тобто це ніколи завжди є ризик такий, що ти за той шнурочок тербнеш, а він може і не відкритися. Тобто наскільки він зможе виконати свою рятівну місію. Ну. І це як свого роду якийсь такий собі знак, що рятівні роботи ще продовжуються, відбуваються.
Він відкрився?
Він відкрився, так, він відкрився. На диво він відкрився.
На суші, правда.
Слава Богу, як діти питалися, чи ви його використовували, слава Богу, ми не використовували його. І не дай Боже, щоб так сталося, щоб нам довелося використовувати, власне, Такий рятівний засіб.
Але він треба.
Але він необхідний, він потрібен обов'язково, тому що інакше просто навіть по сучасних нормах нас не випустять в море на велику воду.
Ще одна важлива річ, яку хочеться так нагадати всім, що вже кілька днів, власне, що знаково на свято Покрови відбулося відкриття в інтернеті спільнокошту проекту для збору коштів на продовження реставраційних робіт. І тут є інформація, я думаю, що ви побачите, зможете подивитися і там чи собі навіть, зрештою, в інтернеті багато інформації, і можна знайти, власне, якраз цей лінк на спільнокошт. І тому будемо дуже вдячні, хто далі відізветься і зможе нам якось сприяти в нашій подальшій роботі з чайкою. Потім, що хотів би я, наприклад, зараз от Юрка, може, запросити до слова, ще пару слів сказати.